Good to see you again. We have. So please welcome President DeGioia.
To the reflections she will share with us. Please join me in welcoming to the podium the First Lady.
Приємно постійно слухати погані новини. Але відвернутися від цього, це буде означати. Доброго дня всім. Президент Деджоя, посол Мілан Вервір, дякую дуже вам за запрошення. Дорогі друзі, студенти, викладачі Джорджтаунського університету, для мене велика честь бути тут і велика приємність, скажу чесно. Тому що ваш університет, якщо можна казати такими категоріями, вже друг України. Я знаю про низку заходів, які ви проводите на захист України, про те, щоб розповідати світові, іншим про те, що з нами відбувається. Ми це неймовірно цінуємо, дякуємо вам. Наше посольство знаходиться тут, в чудовому районі Джорджтауні, і я знаю, що вони споріднилися з вами, ви багато працюєте разом. Дякую за це. Я впевнена, що це є такий класичний університетський дух, першочергове бажання розібратися, зрозуміти, дослідити. І це дуже важливим є в ті часи випробування, які ми проходимо. Мені здається, що саме в таких людей, які відчувають, щиро відчувають світові несправедливості, саме як власний виклик є майбутнє. І велике майбутнє в тих країн і тих навчальних закладів, які виховують таких людей. Тож я рада привітати вас з новим навчальним роком. Нехай він буде цікавим, І скажу, що навчальний рік почався для наших студентів в Україні також нещодавно. І, на жаль, вже в перші дні він переривався десятками повітряних тривог по всій країні. Ми всі бачили фото, як наші навіть першачки, школярі, які вперше пішли до школи цього року, сиділи весь перший день свого навчання в бомбосховищах своїх шкіл. За останні 2 роки російськими бомбардуваннями в Україні пошкоджено 81 університет. Це, правда, тільки будівлі, їх можна відбудувати. Найгірше, що гинуть люди. Згадаємо, мабуть, нещодавній випадок в Чернігові, коли російська ракета поцілила в центр Києва. Вона тоді вбила, зокрема, двох викладачок і одного студента Чернігівського вишу, це Чернігівська політехніка. Залишалося лише 10 днів до 1 вересня, до початку нового навчального року. І вже в кожному виші України є студенти загиблі, які пішли захищати країну. І так, їх шанують в їхніх університетах, але, на жаль, повернути їхнє молоді життя вже ніколи не вдасться. І я зараз дивлюся на вас і бачу наших студентів. І насправді у вас не так багато відмінностей. Але у вас є одна головна спільна риса – це небайдужість, емпатія і бажання змінювати ситуацію на краще. І тому мені дійсно приємно, що сьогодні тут ми відкриваємо свою ювілейну в нашому проєкті 40-ву українську книжкову поличку. Це проєкт, в якому ми передаємо в різні бібліотеки світу українську літературу – філософську, історичну, художню, в оригіналі та в перекладах різними мовами. Ми хочемо, щоб про Україну знали з першоджерел, про те, якими ми є, про що ми думаємо, з чим ми виросли, в чому наше коріння. Я впевнена, що в цьому полягає основа для розуміння інших країн, інших людей. Взагалі, книжки – це особлива тема в протистоянні нашому супротивнику. Так само, як борються за життя наші люди, борються за життя наші книжки. У нас вже десятки бібліотек спалено російськими бомбардуваннями. І коли ми передаємо книжки, свої книжки, живі книжки кудись за кордон, ми буквально рятуємо їх фізично, передаємо їм шанс на життя. Коли ми, люди, підтримуємо книжки, книжки так само підтримують нас. Ви завжди можете побачити людей, що читають в бомбосховищах під час довгої ракетної атаки. Тому що книжки – це така Своєрідна евакуація і психологічний порятунок. Ви можете бачити книжки в руках наших вимушених переселенців, тому що це згадка про дім, згадка про батьківщину. Ви можете бачити наших читаючих воїнів в окопах, тому що це повернення хоча б на кілька хвилин до нормального життя. Я думаю, багато людей бачило, ну, в Україні особливо фото одного з наших воїнів, який в окопі читав Тімоті Снайдера. І автору було дуже приємно дізнатися про це, коли він був в Україні, він часто до нас приїздить. І це, мені здається, саме показник того, як ми, українці, ставимося до книжки. І для мене велика честь, що наші книжки будуть тепер у вас. Коли питають, що боронить Україна, за що воює, то, власне, саме за це, щоб книжки не горіли, як у відомому творі Бредбері, щоб людям не доводилося читати в бомбосховищах, щоб студенти, такі як ви, нормально навчалися, могли спокійно вчитися в своїй країні, а не гинули від бомб на власних вулицях. І щоб, як вчать нас історія і література, зло та агресія були покарані, щоб вони не стали нормою в світі. За це бореться зараз Україна. Я вірю, що за підтримки таких небайдужих людей в світі, як ви, так і буде. Дуже дякую.
Terrible war ends, for women to go back to their more traditional roles, because the roles are now changing. Thank you for that. You've often spoken about the role that women in Ukraine are playing now through the war. Many are
Виконують не тільки свої сімейні обов'язки і свої робочі обов'язки. Вони багато говорю, тому що дійсно українська жінка всюди. Оце таке прояв зараз більше. І от нещодавно, буквально в Нью-Йорку, я брала участь у дискусії в конференції 2018 по 2019 по 2021 рік Україна знизила відсоток різниці в оплаті чоловіків та жінок з 20 над дітьми комфортної, щоб не можна було не відриватися від роботи.
Ужас.
І ці процеси у нас у всіх однаково.
Я не знаю, как это успеть.
Але, на жаль, в деяких моментах жінки програють, зокрема і в різниці в оплаті праці. Чутливі Наші жінки перед початком повномасштабного вторгнення – це маленькі фірми, салони краси, відновлювати їх – це велика робота, тому підтримувати жінок в цій
Ask you before we turn to the students about your foundation. We've heard a lot about the work you're doing. Can you just very quickly?
підтримка освітніх процесів і підтримка медицини в Україні. Минула зима була стосовно цього, діти залишаються на онлайн навчанні. Тому зараз у нас є проєкт 150 тисяч людей, вона до війни ця лікарня обслуговується від інтернатних освітніх закладів, від сиротинців, від інтернатів, виховання цих родин, які беруть на себе відповідальність за життя від 5 до 10 дітей. Це саме зараз батьки таких дітей ніколи не мають відпустки, тому що велика кількість дітей і не розраховано їхнє життя на те, що можна їх покинути і кудись виїхати. Тому ми створили для них умови для спільного відпочинку. Ці родини вперше змогли видихнути в нашій країні. Я впевнена, що вони про це подбають. Всі люди в світі свідомі, мені здається, розуміють, що відбувається з Україною. І важливо зараз не втратити цей фокус уваги, тому що це означало, що якщо у тебе є влада, достатньо можливостей і ресурсів, ти можеш все. Ти можеш...
Special venue, our most distinguished guests over the course of more than 2 centuries. Oh, thank you. <laughs>
Keith Gorman. I'm from the University Library. It's a pleasure to meet you, and thank you very much for this wonderful gift. Oh, it's a great honor for us to have these.
Thank you.
Thank you.
Okay.
University.
It's like a history. Books from Ukrainian history. Beautiful.
Uh-huh.
About history of Ukraine, and the author in the original.
Of the soldiers reading in the trenches.
Вам через ваших людей передали лист, через ваших помічників, якщо у вас буде час, почитайте.
Через моїх Дай мій лист.
Sorry. Нам ще не передали, все передадуть. Все передадуть.
And few shots for me, please. Yeah. Okay, straight to my camera. And one more, please. Thank you.